А я до вас прийшла із дуже гарною місією, власне, за дорученням Ігоря Петровича Палиці, який є засновником благодійного фонду «Новий Луцьк». І оскільки з-поміж семи програм, які існують у фонді, стипендіальна програма займає одне із чільних місць, я хочу сказати, що власне в рамках цієї програми вже в другий семестр ваші студенти стають стипендіатами. Раніше ця програма, яка власне існувала, започаткована ще в 2011 році, охоплювала студентів лише Східноєвропейського університету, і студенти Національного університету отримували стипендії відповідно до цієї програми. А з минулого року, на думку Ігоря Петровича, було б несправедливо, що ми нагороджуємо тільки кращих студентів одного університету. Він вважає, що потрібно охопити цією програмою студентів усіх навчальних закладів Луцька. Тому стипендії надаються усім власне, кращим студентам усіх навчальних закладів першого-четвертого рівня акредитації міста Луцька. Таких закладів навчальних у нас 12. Студентів кращих, які стали стипендіатами фонду, є 100. І отже, 100 тільки в цьому семестрі отримають іменні стипендії Ігоря Петровича Палиці в розмірах від 500 до 1000 гривень. І мені приємно, що четверо учнів вашого навчального закладу виявилися в числі кращих, ті, котрі дійсно мають усі підстави для того, щоб отримувати таку іменну стипендію. І я хочу з приємністю запросити на цю сцену цих учнів. Отже, Лучинець Дмитро, Нестерук Зоряна, Романюк Максим і Храмцова Анастасія. Своєю працею, своїми талантами, своїми здобутками досягнули того, що вас названо в числі 100 кращих студентів міста Луцька і що ви іменовані персональними стипендіями народного депутата Ігоря Петровича Палиці.